Діти, а чи знаєте ви, що таке австралійський дощ? Давайте разом послухаємо, який він.
В Австралії піднявся вітер. Тримо долонькою об долоньку, швидше, швидше, не зупиняємося. Починає накрапати дощик, клацаємо пальчиками. Дощ посилюється, поплескаємо себе по плечам, не зупиняємося, плескаємо, плескаємо. Ще сильніший дощ почався, по стегнам себе плескаємо, плескаємо, не зупиняємося. А ось і справжня буря, злива, тупаємо ніжками. Сильніше, сильніше, ще сильніше тупаємо, не зупиняємося. Справжня злива. Тупаємо, тупаємо. Але що це? Буря стихає, проплескаємо себе по стегнам. Дощик стихає, поплескаємо себе по плечах. Поодинокі краплі падають на землю, клацаємо пальчиками. Шелест вітру, тремо долоньку об долоньку. А ось і сонечко. Молодці!